Верховна Рада ухвалила закон про криміналізацію контрабанди. Стосується документ і підакцизних товарів та недостовірного декларування. Про це йдеться на сайті українського парламенту. За проголосували 248 парламентарів. Це упередження від неправомірного зменшення чи звільнення від сплати митних платежів, йдеться в пояснювальній записці. За словами народного депутата Ярослава Железняка, врахували і правки, на яких наполягав український бізнес. Кваліфікувати кримінальним злочином зможуть ті провадження, де доведена умисна форма вини.
Складна така законодавча мова, будемо зараз в цьому розбиратися. З нами на зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Олексію, перш ніж я озвучу питання, я зараз трішечки розкажу про новини останніх тижнів, які стосуються ситуації на кордоні, які стосуються контрабанди. Українець намагався вивезти майже 175 тисяч пачок сигарет. На кордоні з Польщею виявили контрабанду хутра. Львів'янка намагалася перевезти через кордон контрабанду телефонів на майже 2 мільйони гривень. Пане Олексію, це тільки такі останні новини, які стосуються контрабандних історій в Україні. І я хочу вас запитати, тепер таких історій стане менше, тому що Верховна Рада повернула кримінальну відповідальність, і наскільки важливий цей закон для країни?
Дякую, дуже важливе запитання. Насправді, хребетом нашого державного бюджету.
Пане Олексію, є проблеми зі зв'язком.
І
Зараз ми перенаберемо. Тут важлива кожна думка, тому, будь ласка, зараз ми до вас повернемось. Я про всяк випадок, приємна новина для мешканців Херсонщини. В Херсонській області оголосили відбій повітряної тривоги. Зберігається загроза артобстрілу для Нікопольського району Дніпропетровщини і Харківщина. Повітряна тривога.
Пане Олексію, даруйте, повертаємось до вас, щоб ми вас могли почути якісно. Знову ж таки, важливий закон, який було ухвалено у Верховній Раді. В чому його важливість? Поясніть, будь ласка.
да. Дивіться, для початку варто зауважити, що далеко не всі наші європейські партнери мають кримінальну відповідальність за контрабанду. Багато є країн, які застосовують економічні якісь стимули для протидії контрабанди, і це працює. Але наші сусіди, наші партнери, такі країни, як Литва, Польща, Румунія, Угорщина, Словаччина, цю кримінальну відповідальність мають, і саме ці партнери достатньо важливо наполягали на тому, щоб ми прийняли цей законопроект, тому що це було один із дійсно стимулів, за яким слідкувала Європейська комісія. Також питання кримінальної відповідальності за контрабанду пов'язане насправді в нашій країні з перезапуском Бюро економічної безпеки. Бо саме до компетенції Бюро економічної безпеки буде віднесено підслідність справ з контрабандою. А ось це питання також входить до контролю Комісії Європейської. Ну і нарешті є питання отримання фінансової допомоги від партнерів та поповнення нашого бюджету. Від повернення кримінальної відповідальності за контрабанду залежало отримання майже 1,5 мільярда доларів допомоги від Європейського Союзу вже цього року. Отже, насправді кримінальна відповідальність за контрабанду фактично є однією з передумов прийняття рішення про початок перемовин України про вступ до ЄС. І з іншого боку, це рішення можна розглядати як реакцію Верховної Ради на заклик нашого президента спрямувати всі ресурси держави на посилення оборони.
Пане Олексію, повернення кримінальної відповідальності за контрабанду викликало критику з боку українського бізнесу. Погодьтесь, це трохи неоднозначно звучить. В чому, власне, була проблема і як її вирішили?
Ну, дійсно, ви знаєте, першу редакцію цього законопроекту було внесено ще у квітні 2021 року, і весь цей час довкола цього законопроекту точились достатньо гострі дискусії з законослухняним бізнесом. І я вважаю, що такі дискусії, вони мають дуже показовий характер, що, незважаючи на військовий стан, Верховна Рада, будь-яка влада в країні має дійсно конект з бізнесом, спілкується та враховує всі зауваження. Що стосується зауважень, зокрема, в Кримінальний кодекс буде поповнено новими статтями, які встановлюють кримінальну відповідальність за контрабанду товарів та контрабанду підакцизних товарів. Покарання насправді досить сурові. Наприклад, за контрабанду товарів передбачено покарання у вигляді штрафу від 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян до позбавлення волі сроком навіть до 11 років, з забороною займати деякі посади, а також передбачено навіть конфіскацію майна. Але до бізнесу прислуховувались, і серед питань гострих були компроміси. Наприклад, перший компроміс – враховано численні вимоги бізнесу щодо зазначення умисної форми вини. Тобто має бути доведена наявність умислу. За механічні помилки в оформленні документів до кримінальної відповідальності притягати не будуть. Це було дуже важливо для бізнесу. По-друге, збільшено поріг для товарної контрабанди у 5 разів, а для контрабанди підакцизних товарів у 2 рази. Ну і по-третє, більш коректно визначений суб'єкт кримінальної відповідальності, отже, мінімізовані корупційні ризики. І саме ці питання більш за все турбували наш бізнес.
Пане Олексію, питанням контрабанди буде займатися Бюро економічної безпеки. Скажіть, будь ласка, чи вистачить фахівців, знань, досвіду в цій інституції для того, щоб займатися цим питанням?
В нас хвилина, пане Олексію.
Дуже дякую. Важливе питання. Ви знаєте, на жаль, Бюро економічної безпеки на даний час не працює так, як має працювати принципово новий орган, на який покладено функції попередження та боротьби з економічною злочинністю. І в цьому є дві причини. Перше, запуск роботи БЕБ фактично збігся з роботою з початком повномасштабної війни, але це жодним чином не виправдовує прорахунки та помилки. А по-друге, була дуже серйозна помилка – масовий перехід керівного складу Центрального апарату Державної фіскальної служби України до Центрального апарату БЕБ. Тобто повністю дискредитувала ідею ліквідації податкової поліції, бо методи її роботи стали такими ж, і кадри перейшли, як то кажуть, теж. Два законопроекти наш комітет, митний та податковий, подав, що стосується питання перезавантаження БЕБ. Це повинні будуть проведені конкурси з залученням міжнародних партнерів для того, щоб це було максимально прозоро. І дедлайн перезапуску Бюро економічної безпеки повинен пройти в перше півріччя 2024 року. Цей термін вказано у меморандумі, який Україна підписала з МВФ.
Пане Олексію, дякуємо за роз'яснення. Олексій ЛЕОНОВ, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, щойно був на прямому зв'язку зі студією.
Дякуємо.